Вітаю, друзі, а також усі інші. Отже, чергове правильне рішення чергового російського суїцидника. Відео без блюру та цензури зможете побачити, якщо ви є безпосередньо спонсором каналу Oboz.ua. Тільки так ми можемо демонструвати відео, які блокував би YouTube та кидав би страйки саме спеціально для підписників, без блюру та без відповідно обмежень. В нас сьогодні вже 20 лютого 2026 року. Це 1458 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на Oboz.ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І це відео, яке ви на самому початку мали можливість подивитися, це верифікація чергового російського суїцидника. По рахунку, це десь вже більше, ніж за 430 чи біля 430 верифікованих ось таких випадків. Нагадаю, для тих, хто забув, то вперше верифікований суїцид, саме верифікований з відео, був задокументований 23 листопада 2022 року. А абсолютний рекорд було встановлено в січні 2025 року. Тоді було верифіковано 31 суїцид серед російських загарбників. І насправді кількість суїцидів в російських військах набагато більша на полі бою. Як прокоментував один з осінтерів, який безпосередньо займається верифікацією суїцидів в російських військах, реальна цифра може відрізнятися в 3, 4 та навіть в 5 разів від тієї, яка верифікована, тому що багато випадків просто не потрапляють або в відкриті мережі через відео, які зняті, вони не потрапляють в відкриті мережі від підрозділів, які їх зняли, або взагалі вони не потрапляють на відеофіксацію. Чим це викликано, така тенденція? Все дуже просто. І чому вона має ось такий зараз хвилюподібний вигляд і тенденцію? Все дуже просто. А росіян продовжують використовувати як м'ясо. Використовували, використовують і будуть використовувати. Їх відправляють в один бік.
Невеликі тактичні групи, малі тактичні групи МТГ, десь 3-4 тіла відправляються на штурмову діяльність, і якщо в них влучає, ну, наприклад, FPV-дрон в це скупчення з 3-4 тіл, або елементарно їх накриває артилерія, навіть мінометний вогонь, неважливо. Якщо вони отримують поранення, навіть не гинуть, навіть не вмирають. Якщо вони просто отримують поранення, їх ніхто не евакуює. Їх командиру, їх командуванню плювати на особовий склад. І вони так і залишаться в тій лісопосадці, в якійсь лісосмузі, біля якогось ставка або в якомусь болоті, і допоки не стечуть кров'ю і не вмруть від втрати крові або через якісь інші чинники. Тому в більшості випадків вони обирають суїцид. Ну, в якомусь сенсі економлять нам боєкомплект та боєприпаси. Отже, Сили оборони України за економію. Але продовжуємо огляд мапи бойових дій і, відповідно, російські окупанти зараз на тлі того, що Сили оборони України проводять успішні контратакуючі заходи на півдні, південно-донбаському напрямі, вздовж річки Гайчур, в Запорізькій області, про що ми час від часу з вами говоримо. Російські окупаційні війська намагаються також проводити наступальні дії там, де в них найбільша концентрація особового складу, і там, де вони можуть діяти по інерції. В першу чергу це Покровська-Мирноградська агломерація, на північ від неї Добропільський напрям. Зараз російські окупанти намагаються контратакувати в районі Нікіфоровки, Суворова та Родинського. Як пам'ятаєте, учора ми з вами говорили про те, що Сили оборони України провели тут свої контратаки, відповідно, мали можливість покращити позиції саме в цій локації. В свою чергу, російські окупанти діють дзеркально і намагаються, користуючись кількісною перевагою, а ще треба нагадати той факт, що саме в цій локації сконцентровано на сьогодні найбільш щільне угруповання російських окупантів, майже 170 тисяч по всьому Покровсько-Мирноградському плацдарму. Це і підрозділи другої загальновійськової армії, 41-ї, 51-ї, а також тут розтягнута і 8-ма загальновійськова армія і так далі. Вони намагаються також контратакувати фактично по всій смузі від Шахове, Новошахове, по Червоний Лиман та Родинське. Відповідно, Тут продовжуються запеклі бої. У той час, як південніше Покровсько-Мирноградська агломерація, оборона саме цієї агломерації, вона доживає останні дні. Говоримо прямим текстом, а Сили оборони України зараз тримаються там на невеличких ділянках, які навряд чи можуть перетворитися в якісь неприступні бастіони. Ні, тому Покровськ та Мирноград виконали, в принципі, свою задачу. Зараз задача Сил оборони України – сковувати росіян в межах саме цих міст настільки, наскільки це довго можливо, і тим самим виснажувати їх сковуючим ефектом. В свою чергу російські окупанти також намагаються і значно розширити свої бойові дії в районі Костянтинівки. Зараз вони тиснуть через Олександра Шульгине, намагаються тиснути через Плещіївку та Іванпілля, виходять через західний берег Клебан-Бицького водосховища, через Бересток та Ільїнівку. Намагаються охопити Костянтинівку одночасно, як з південно-західного, так і з південно-східного напрямів. Відповідно, мета інфільтрація в Костянтинівку своїх малих тактичних груп по принципу Покровська, Мирнограда, Куп'янська і захоплення самого міста протягом 2026 року. Сили оборони України при цьому тримають околиці Костянтинівки і утворюють тут, ну, називаємо це так, утворюють досить стабільну кіл-зону, яка дозволяє безпосередньо знищувати ворога ще на підході до околиць. Хоча південно-східній частині в районі приватного сектору деяким малим тактичним групам російських окупантів вдається зайти до міста, але тоді вже починають працювати, якщо дистанційно не вдається їх викурювати, починають працювати групи зачистки. Костянтинівка продовжує тримати оборону. Так само, як, до речі, і Часів Яр, про який нещодавно ми з вами говорили, я неодноразово буду звертати увагу саме на це місто, як на місто, яке не просто тримається довше всіх за час повномасштабного вторгнення в Україну в форматі оборони. Воно тримається в форматі міських боїв. Майже 2 роки міських боїв, які відбуваються зараз в Часовому Яру, це і є рекордний показник. Жодне місто так довго не тримало оборону в форматі міських боїв. Але з Часового Яру також зараз поступають дуже цікаві повідомлення, і в першу чергу про це скиглять російські окупанти. Мовляв, українські підрозділи в центрі міста мали можливість провести також низку контратакуючих операцій, а в якому саме кварталу, по якій саме вулиці, без якихось уточнень.
Але росіянам це не сподобалось і, здається, вони втратили деякі свої позиції. Нагадаю, що нещодавно в Часовому Яру росіяни мали можливість за майже рік захопити сміттєзвалище. Ну, також ще блок номер 9, відвал шахти блок номер 9, але головне, що вони захопили сміттєзвалище. Майже рік бойових дій в міських умовах, щоб похизуватися захопленим сміттєзвалищем. Я навіть не знаю, може треба буде якийсь там окремий орден чи медаль їм встановити. Ну, там же є в них там за Бахмут, за взяття Бахмуту чи щось таке інше, за Авдіївку. Ну, є в них такі от нагороди. Ну, тепер треба перейти від загального до чогось більш такого точкового. Орден за взяття сміттєзвалища в Часовому Яру. Ну, феноменально. Отже, бої в Часовому Яру також продовжуються. І з негативних новин це колишній Сіверський напрям. Продовжуємо також на нього звертати увагу, оскільки тут російські окупаційні війська поступово почали заходити в Никифорівку. Це село, воно знаходиться на, як ви бачите, фактично між дорогами з напрямком на Федорівку другу та Рай-Олександрівку, і Никифорівки зараз відбувається поступова інфільтрація російських окупантів, і вони таким чином намагаються повністю поглинути це село для того, щоб мати більше таке охоплення в кишені від Привілля до Федорівки другої. Тобто логічним буде те, що вони спробують закрити повністю цю кишеню, яка утворилася, і одночасно всю цю площу взяти під свій контроль. Те, що ситуація безпосередньо на колишньому Сіверському напрямі зараз, це вже правобережна частина Бахмутки, правий берег і напрям Слов'яно-Краматорський. Те, що там ситуація досить складна, ми говорили з вами неодноразово, тобто на це треба звертати увагу. У той час, як в Запорізькій області дійсно проводяться ефективні контратакуючі заходи, а в районі Сіверського колишнього напряму, ну, м'яко кажучи, ситуація досить, досить така викликаюча нерайдужні перспективи в питаннях оборони Слов'яно-Краматорської агломерації, хоча б з позиції того, щоб стримувати росіян на достатній відстані від основних наших рубежів та лінії оборони.
Тому я думаю, саме на цей аспект треба буде найближчим часом також приділяти йому достатньо уваги. Тим більше, що росіяни там діють так, кількісною перевагою, так, вони використовують ту ж саму інерцію, яку вони отримали після виходу на Сіверськ, але при цьому вони майже використовують весь той ресурс, який в них є в наявності. Що витрачають, то і компенсують протягом місяця, майже один в один, не маючи можливості якось перебільшити ці дії, цю інтенсифікацію наступальних дій. Отже, цим можна також скористуватися, особливо зараз. Чи зможемо ми там реалізувати також системність контратакуючих заходів, побачимо. Поки що наперед забігати не будемо. В принципі, можу сказати, що добігає кінця третій тиждень лютого, і за показниками взагалі дій російських окупантів, поки що зарано щось говорити, але поки що попередньо вони захопили 29 квадратних кілометрів території України за цей період. І фактично, якщо цей показник, цей темп, він буде збережений, то я не думаю, що третій тиждень якось буде кардинальним чином відрізнятися від показників другого тижня, коли було захоплено за останні більш ніж півроку найменша площа взагалі в тижневому вимірі 33 квадратних кілометри. При цьому російські окупаційні війська достатньо активно проводять наступальні дії, у них дуже багато відбувається боєзіткнень, штурмових дій, і вони несуть достатньо великі втрати. Тобто середньостатистичний показник втрат десь приблизно від 6 до 7 тисяч на тиждень, но він залишається, він незмінний, інколи навіть більше, інколи є пікові показники. Тому це може бути третій тиждень, може стати також одним з негативних показників щодо ефективності російських наступів за цей період. Не дивлячись навіть на всі ті просування, про які я говорив, ви бачите, що не дивлячись на ці просування, вони на відміну від тижневих результатів того ж самого червня або липня 2025 року, ну, мають зовсім інші показники, бо червень або липень на тиждень вони захоплювали 130 та інколи навіть 150 і більше квадратних кілометрів. А зараз 33, 29, ну знову ж таки, кореляція ще не завершена. Це не остаточні дані 29 квадратних кілометрів, чекаємо завершення третього тижня. Але, знову ж таки, Тенденція, дійсно, вона вже наочно демонструє деградацію їх наступальних можливостей, уповільнення при стабільно високих втратах. Ну і, звісно ж, суїциди, суїциди, куди ж без них. І це, знову ж таки, важливий аспект. Саме через постійні штурмові дії малих тактичних груп і використання саме переважно піхоти, у росіян продовжує залишатися досить високий показник втрат на місяць двохсотими. А в середньому він продовжує зберігатися на рівні 60% від загальної кількості щомісячних втрат, саме двохсотими, вбитими. А цей дисбаланс, він фактично тримається десь з жовтня 25-го року. Достатньо стабільний показник. Все через те, що воюють переважно піхотою, а ті, хто отримують навіть поранення, не завжди мають можливість вижити в цих умовах. Ну, в більшості випадків, не те, щоб не завжди, а взагалі не мають цієї можливості. Дякую всім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, нагадую, що ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас. Ну а спонсори завжди цей контент будуть не тільки дивитися першими, а й без блюру та цензури. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!